Ну і знов. Снова здравствуйте. Дай який рахунок.
Ні, давай не став.
Дубляни виграли?
Да, да.
Дубляни, дубляни. Зараз не виграють і все виходить, да?
Да.
Ні, але так.
На дев'ятнадцять хвилин я заряд.
Ну, але да, дев'ять очок, то вже все. Якщо виграють. Чи нічия навіть, я думаю, теж все.
Ну да, на первый тайм, я думаю, что там все будет видно в первом тайме.
Та яка нічия, Ромаха, що ти там травиш, нічия.
<laughs> Ой, покури, я тебя прошу.
Я вже бачу.
На шамань щось там, на шамань.
Да, не люблю того діла.
Да?
Оу!
Что такое?
Та Даня думав, що м'яч.
Гоша пошел, все.
Все.
Ну, а, не. Гол, штанга. Семь. Семь? Ну, поди возьми. Ну, поди возьми, ну что?
Брат, проси, Артур!
Ну, пошел! О! Гоша!
Є!
А!
То буде бомбардиром, я тобі кажу, вірняк сам більше заб'є.
Молодець.
Гоша сегодня идет забивать.
Напад поставили.
Даня поцарапался, не страшно.
Він в центрі, коли стояв, він ну, частіше на ззаді був.
Что было? один ноль? Господи. Да. Я думаю.
Ну тут, напевно, буде добрий вечір.
Да то десять ноль.
Чи п'ять один.
Я ставлю десять ноль.
п'ять один.
Пошел! Смотри как.
Даня забив хоч один чи ні?
Забив, забив.
Та, один забив.
Два!
Ава!
Да, точно, десять два.
Та ні, ну то порожняк.
Я так чувствую, что мне сейчас будет Гоша то больше.
Я думаю, що тут можна відключати буде після п'ятого голу.
Не, Го- Гоша вже чотири забил. Да.
Та да.
Гоша уже четыре забил, а Даня только два.
Да, Даня два. Два. Ну подожди.
И две или три передачи.
Ну, чекаю.
Та це не так важливо, Вадік.
Слушай. Да, она...
Головне, щоб, головне, щоб вигравала команда, розумієш?
М?
Да.
Може і менше.
Ну, кажется, две тысячи шестой год.
<laughs> Да. Ну що зробиш? Ну, виставились, виставились. Гоша, ну, ай!
Згадайте нас.
Бей!
Згадайте нас минулого року, коли ми грали проти четвертого року.
Ай.
Рік різниці.
Да. Гол!
Та який?
Да ну.
Найка.
О, опять Гоша, что такое? <laughs> Ну, короче, то сейчас они, он сейчас поменяет состав.
Да, я думаю,
А ти вже нема що грати, що ти граєш?
Ставку вважай.
я думаю, що це вже можна міняти.
Ноль было во втором тайме, а тут первый тайм уже.
То треба кругом йти?
Йдемо кругом.
А це Галичина два, це що, чи, е, шостий рік чи що?
Да.
Да, Полицкий сел.
Кушай, давай забей. Твой шанс.
Я би вже, чесно кажучи, міняв основний склад.
Ага. Дать поиграть тем весь, весь матч. Ну, он тренер, ему виднее. Гарно. А ну давай.
Він там щось їв, по якісь твоє це.
Банан їв, я все проконтролювала.
Проси, Артур!
Зараз можеш його вже покормити десь там.
Да вон сейчас прям можно.
Можна зараз.
А потім ми в ті граємо.
<laughs>
А може зараз йому зубу принести?
А потім ми в ті граємо.
п'ятнадцять тридцять.
двадцать. двадцать.
п'ятнадцять двадцять. Да, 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 нормально.
Я хоч воротарю, хоч двадцять п'ять.
Ще раз, ще раз! В другу сторону! Віталь.
Що, куди?
Хай виходить, хай виходить!
Та не треба, а на що, що виходить? На що?
Та хай виходить! А що? Хай виходить.
Почекай.
Хай собі виходить. Та ні, ну куди ти?
Вообще, все.
Короче, мав він в сраці тренера.
Бля.
Це вже забагато.
Да.
Артур, відкрий!
Сейчас разозлить Диму.
Во! Ще раз!
Ой-ё.
О, смотри, ага!
Артур!
Де ворота шукаєш?
Оу!
Так.
Молодець! Артур, копни!
Це Диму разозлить.
А?
Нічого.
Оу!
Ой-ой-ой.
Андрій, шукай ворота правильно.
Ну!
А, давай, сына для статистики!
Оу!
Ха-ха-ха, пенальти! Дася, ударь!
Жовта!
Штрафний, штрафний.
Штрафний, яке пенальті.
Штрафний?
Жовта карточка.
А,
Жовта, червону не дасть.
У него я карточки?
Ну да.
да? Что?
Первая карточка за все матч.
Что, серьезно?
Дивіться, чуєте, дивіться на цю мужню, мужню стінку.
А ну, а ну давай, забьет, не забьет? Опять Гоша бьет, ну так нечестно.
А давай. Давай, Гоша. Ну.
Гоша, ну, замоти.
Короче, стінка, диви, яка стінка, два плюс два.
А вратарь посередине стал.
Але спрацювала?
два нуль.
Да, да.
три нуль, а першу як? п'ять один. Ну,
Так як Рональдо за Монухом зробив ту стіночку, да?
давай. Ай, бляха, далі не
Ах, молодець, ти як вдарив?
Ага.
канає, я тобі скажу.
Ти бачив, як вдарив?
Отак на.
Цим.
Не канає, я ж кажу, був би гол, було би файно.
<laughs> Рома. Молодець, куси!
Молодець.
Магасевичу! Ай-яй-яй, трошки. Ну що такое, дирка?
Юбки де?
<laughs> Ювки, да.
Бачу, як куси толкаються з тим. Бачив? Ні?
Правильно?
Бачив зараз? А що, то, то його просто так, без гри. То його теж відповімо, типу, що ти тут? Отлично! Ну, пас! Гоша, опять. Що?
Гол.
Ай! Штана.
Та то видно, як м'яч летить зразу в ворота, просто в штангу попав.
Ну.
Що ти, Андрюша, ти сильно не бігаєшся сьогодні?
Ні, він молодець.
Да, ну що я
Ні, просто було скучно, розумієш? То він вирішив публіку розважити і так вийшло, розумієш?
Бажаємо мозолі на три.
Для публіку, да, зіграв. Внести цю інтригу.
Да.
Да, інтригу.
Інтригу.
Що він говорить, я не понял.
Та ми про той гол.
А я, а що тут було?
Всім скучно було так, як зараз, розумієш, вже інтересу ноль. А тут раз один пропустив і вже знов всі задумалися, як закінчиться.
Конечно, а вы когда
Правильно, би. Отак. Ой.
Утра?
Ох, вгатив, вгатив.
Старий, старий лежить. Все, скаче.
У Назіка нема такої ваги, щоб бити.
<laughs>
Малята, чуєш?
Малята уже то, типа, переростки. Старики.
О, хороший був зрячий удар.
Ах! Забирай, забирай!
Сзади, Артур!
шістнадцять.
три ноль и все.
Є.
Є!
Вау!
Девятка.
чотири ноль.
Чотири.
Ще один гол ти виключаєш?
Чотири, да?
Угу.
Це три хвилини, воно сама виключить.
Це не темп.
Ну тільки не видумуй.
Ти дивись.
Ой.
Офигительно.
Я ж тобі казав, що недаром камінчики заготовляє.
Збирає, да?
<laughs> А ти мені не вірила.
Сюда. Сначала мне в колено, а
Ти що? Що таке?
Бляха, знов шурики.
потом сюда.
Мені що в нього ті шурики?
На дерево, ти бачиш, скільки тут людей стоїть, як на дерево?
Это офигительно было.
Камінчики
<laughs>
Мне в голову.
ніхто не кидає.
А он просто мальчики тут были, и он тут готовился уже
Що?
То не мої, ні.
атаковать.
Не кидай, зараз дядько тебе зловить, та
Ні, та в машину кинеш не можна.
Не можна. Вот там дядько сидить.
Я бачу, в тебе очі квадратні, але не треба.
Дядько, ти щось не там став.
Ти хочеш тут присісти?
Ви за м'ячом.
Де, де? Де, де, де? Де я без камня?
Чуєш, Василина, я так розумію, що насчет е, е, в родині захисника вже тобі нема чого турбуватися.
Ну.
Да.
То йдемо мити руки, йдемо додому. Ні, ну тобі чайно.
Андрій там ще команду міняється, да, я понял, да?
Все, лови рибку.
А він зараз перерві
Во.
Да быстрее иди!
всіх поміняє. Опа.
Вважай, малий. Там салфетки є.
Я не знаю. Не салфетками.
Хочу присісти?
Перестань.
Але я хочу присісти. Артур, зад!
Що Владик ззаді робив?
А, хотел с лета.
Пропускати. Треба було пропускати. Назі був лучшому. Він був повні ворота були перед ним.
Артур, ззаді, Артур!
Что вы двое нам?
Ого, ого.
О!
О! Штрафной, вторая карточка, слушай.
По щиткам.
Та ні, та, та реально так, та ж туди що було.
Угу. Угу.
А тут там записує, я потім не бачу, що було.
Данило теж в стінку став, бач?
Ще туди заліз.
Боже, куцить Мішаня туди.
А Кусик куда побежал?
Він кутовий думає.
А вони їх розтягнути рішили.
Да, да.
Гол.
Є.
Гол!
Файно, файно. П'ять, да?
Зараз ще п'ять і відмінять другий тайм.
О.
Все.
Все.
Ну та п'ять нуль, як не?
Ударную эту сняли.
Волну.
Давно зняли. Хвилин десять назад. Вони навіть перед виходом думали, що зняли.
Миколі. Поздно, поздно.
Все, починається.
Опа.
Молодец.
Відкрийся!
Чик, професіонально.
Центр, центр!
Назад. А назад віддати.